Тань, куди летимо?
В кінці квітня 1912 року корабель під іменем MACKAY-BENNETT, на борту якого 190 тіл. Він повертається сюди, в місто ГАЛІФАКС.
Халіфакс.
Я завжди любив подорожувати, але канадське місто ГАЛІФАКС у провінції Нова Шотландія зацікавило мене дещо іншим. Тим, про що небагато людей знає в цій історії. А оскільки це для мене найцікавіша історія, та те, що я і так вже в Канаді, та й маму треба вигуляти перший раз за 100 років. Тому я продовжую підбиратись до тебе все ближче і ближче. Доторкнутись до тебе там, де можливо. ТИТАНІК. Так випадково вийшло, але ми приїхали на річницю, якраз сьогодні 15 квітня 2023 року. У всіх могилах вказано, що вони загинули 15 квітня. ГАЛІФАКС є найближчим портом від місця потонення Титаніка, проте це аж 1290 кілометрів. Відправившись з Галіфаксу 17 квітня 1912 року, за 3 дні після того, як ТИТАНІК вдарив айсберг, MACKAY-BENNETT знадобилось 2 дні, щоб добратись до тіл. На борту у нього була вся бальзамуюча рідина, яку змогли знайти в місті, близько 100 дерев'яних трун, 100 тонн льоду та 12 тонн металу для тіл, які поховають у воді.
Тут є номери, кого розпізнали, написані імена. І от у мене є список. Номер 8 тут в цьому списку неопізнана жінка. Але тут уже написано, що це Вендла Марія Хейнінен. Написано, що вона тоді мала на собі. Сума 150 фінських марок зашита в її одягу. 190 тіл було доставлено до моргу в Галіфаксу. До речі, він знаходиться зараз позаду мене, або те, що від нього залишилось. На сьогоднішній день це Five Fishermen ресторан. Вони робили фотографії деяких тіл, щоб в подальшому можна було їх ідентифікувати. Кожному знайденому тілу був присвоєний номер, а їх речі були поміщені в маленький мішечок з таким ж номером. Номер 97 – це у нас Батлер. Тут в нього опис невеликий. Позначений як пасажир другого класу. Можливо, одна з найвідоміших могил і персон на Титаніку. John Law Hume, або як всі його ще називали, Джок Х'юм. Це був скрипаль, який грав до останнього, і ми всі знаємо по фільму, як грали музика до останнього. І його тіло також поховане тут. Його розпізнали. Перший раз бачимо в Канаді, що можна розміняти паперові гроші на монети. Вирішили ми трохи пройтися по набережній Галіфаксу, по портовій частині. Досить тут все сучасно виглядає. Погода вітряна, квітень місяць, досить прохолодно. Навіть взяв я за холодну курточку, хоч вона і весняна рахується. Деякі з могил можна побачити, що виглядають по-іншому через те, що це могили опізнаних, і родичі або оплатили те, як буде виглядати пам'ятник, або оплатили похорон. Музей кораблів, лодок. Це у нас лінза маяка, світло маяка. Ось це справжній фрагмент з затонувшого Титаніка. От такого крісла.
Лист, який надіслав з Титаніка бізнесмен Джордж Райт. Його тіло так і не було знайдено. Ось і макет самого MACKAY-BENNETT, який був відправлений на пошук загиблих Титаніка. Ціни на квитки для другого класу, першого класу, одиночний 138, сімейний 1197 доларів. Третього класу від 36 доларів за людину. Справжній кусок справжнього рятувального жилету найбагатшої людини на кораблі «Титанік» Джон Джейкоб Астор. Теж справжня частинка Титаніка. Яка значуща штука, кусок іржі, який відірвали з Титаніка вже під водою. Життя невідомої дитини, яку витягнули з води. Як ми прочитали з історії, ці тапочки мали спалити, як і весь одяг, щоб люди не ганялись за трофеями і не продавали їх за мільйони доларів потім. Але та людина, яка спалювала одяг, залишила ці тапочки в себе в кишені і потім тримала наступні 6 років в станції, де він працював. Так вони лишились, вижили, і зараз ми можемо їх спостерігати в музеї Галіфаксу. У 2002 році змогли по ДНК розпізнати дитину, яка була власницею цих тапочок. Ось її фотографія. Ця невідома дитина мала ім'я Сідні Гудвін.
Nearer, my God, to thee, nearer to thee.
Досі приходять і ставлять на її могилу іграшки.
E'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be nearer, my God, to thee.
150 тіл було поховано на цьому цвинтарі в Галіфаксі із 209, які привезли у місто. Інші тіла були перевезені родичами та поховані по цілому світу.
Nearer, my God, to thee, nearer to thee.
Загалом в Галіфаксі зовсім інша атмосфера, ніж в Торонто. На кінець покажу, чого від Канади я не очікував. Добре, ми от ідемо сюди, і що далі? Тротуар закінчився. Він нам показує сюди. Добре, а далі що? Тут переходу немає. Класно. Наша зупинка ось там. Тротуар закінчується тут.